Велике паломництво до Умані, що на Черкащині. У місто напередодні Нового року Рош га Шана з'їжджаються хасиди. Їдуть з усього світу, і охочих вклонитися могилі цадика Нахмана не зупиняє те, що в Україні війна, і Росія щоночі запускає по наших містах дрони і ракети. Скільки іноземців чекають цьогоріч, чи вдасться їх убезпечити і чому можуть не випустити хасидів, які їдуть з Ізраїлю? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Яна Вовк. Давайте розбиратись. Брацлавські хасиди прибувають до Умані святкувати свою особливу подію – юдейський Новий рік або Рош га Шана. Свято розпочнеться на початку наступного тижня. Та весело й галасно в Умані вже. Одні паломники щойно прибули, з валізами прямують розселятися. Інші вже починають святкувати, танцювати під сучасне техно чи традиційні мелодії. Часом протиснутися крізь вуличний хаос намагаються автівки патрульної поліції. До початку святкування в Умані збереться, як очікують, значно більше, ніж у попередні роки війни. 35 тисяч було у 2024-му, 23 тисячі у перший рік повномасштабного вторгнення. Щоб нагодувати таку кількість паломників, облаштували найбільшу їдальню в Європі. Там працюють з півтисячі кухарів та помічників. Одночасно тут пообідати зможуть 12,5 тисяч людей.
Все місто починає підготовку до рош га шана. Всі товари починають надходити до міста. Напої, м'ясо, риба, овочі. Все починає надходити до міста Умань. Ми раді вітати всіх. Ми раді, що уманці допомагають нам у цьому.
Танці, співи під сигнали сирени. Умань не найбезпечніше місто України. Хасиди їдуть сюди на свій страх та ризик, хоч в Україні попереджають про загрози. З міркувань безпеки нібито намагалися заборонити святкування Рош га Шана цього року. Про це повідомляло наприкінці серпня ізраїльське медіа The Times of Israel. Втім, потім цю інформацію спростували, не було жодних офіційних заборон. Не пустити хасидів в Україну може Ізраїль. Звісно, не всіх, а лише вірян-ухилянтів. Тих, хто отримав повістку на мобілізацію і не з'явився на службу, армія оборони Ізраїлю планує розгорнути військову поліцію в аеропорту Бен-Гуріон і перевіряти документи у хасидів. Як відомо, військова служба в Ізраїлі обов'язкова для всіх. Але юдеїв-ортодоксів від такої повинності звільняли.
Будь-кого, хто ухилятиметься від мобілізації менше ніж 540 днів з моменту отримання повістки, буде направлений військовою поліцією на військові збори. Будь-кого, хто не з'явиться на службу вже більше ніж 540 днів, буде відправлений до в'язниці.
Добиратися хасидам доводиться буквально на перекладних, адже їдуть з усього світу.
Зокрема, Ізраїлю, США, Канади та країн Західної Європи. Найчастіше летять до аеропортів Молдови, Румунії та Польщі. І вже на цьому етапі подорожі трапляються складнощі. Торік, наприклад, Кишинів відмовився пропускати прочан через свою територію, тому що у 2023-му Молдова витратила близько 200 тисяч доларів на транзит хасидів. А Ізраїль гроші не повернув. Для багатьох хасидів транзитними точками дорогою до Умані стають Вінниччина та Одеса. Сюди паломники прибувають, щоб далі вирушити автобусами. Є й перевізники, які зустрічають хасидів просто в аеропортах.
Зустріли своїх хасидів, будемо грузитися. Отак воно виглядає. Скільки прилетіло трохи з цього рейсу Тель-Авів. Є трохи. Будемо зараз їх загружати і відправлятися в місто Умань. Загрузилися, виїжджаємо з Ржешова. Пасажири довольні автомобілем нашим комфортним. Покидаємо цей аеропорт.
І Україна, і Ізраїль сподіваються, що цьогорічне паломництво хасидів пройде спокійно. Та доводиться враховувати загрози з боку РФ. Міністр нацбезпеки Ізраїлю зустрівся з послом України, щоб погодити план безпеки. Також Ітамар Бен-Гвір поговорив телефоном із очільником Нацполіції Іваном Виговським. Домовилися, що українська поліція патрулюватиме разом з ізраїльськими правоохоронцями.
Держава Ізраїль надає першочергового значення безпеці мандрівників. Я вітаю співпрацю з українським урядом, яка дозволяє провести безпечне та добре організоване паломництво до Умані. Це безпрецедентна операція, в якій десятки поліцейських та волонтерів забезпечують свято молитви та радості. Ітамар Бен-Гвір, міністр національної безпеки.
Якщо хасидів буде навіть 40 тисяч, то це половина усього населення міста. Звісно, перед таким масовим паломництвом запроваджують посилені заходи безпеки. У місті вже діє заборона на ввезення алкоголю, піротехніки, зброї та вибухових речовин. Поліція, кінологи, вибухотехніки і рятувальники цілодобово чергуватимуть у місцях скупчення хасидів. Навколо кварталу паломництва встановлюють блокпости та відеокамери. На трьох вулицях обмежений рух транспорту, ще на семи працюватимуть контрольно-пропускні пункти. ДСНС організувала пожежні та водолазні пости, а на міжнародних трасах розгорнули пункти швидкого реагування. У місті перевірили 22 укриття, які зможуть прийняти понад 13 тисяч людей. В обласній адміністрації наголошують, вірян попереджають про небезпеку перебування в Україні через війну і закликають дотримуватися правил безпеки.
Ми їх попереджуємо через їхні організації, саме через представництво, через історико-культурний центр Умані, щодо необхідності реагувати і слідкувати за повідомленнями влади. І, звісно, Дивитися, де ці вказівники, тому що вони розвішені по місту практично в всіх перетинах, на всіх вулицях і на українською мовою. Враховуючи минулорічний досвід, у нас є проблеми з дотриманням ними і комендантської години, і реагування на повітряні тривоги, мотивуючи це тим, що в них в Ізраїлі теж постійно війна, і вони до всього готові.
Реагувати на повітряну тривогу таки треба, адже російські ракети та дрони не оминають Черкащину і Умань зокрема. У травні цього року через масований наліт шахедів було пошкоджено корпус місцевого ліцею. Двічі під прицілом окупантів опинилося місто і в 2023-му. Тоді восени росіяни атакували промислову інфраструктуру. А в квітні того ж року ворожа ракета влучила у дев'ятиповерхівку. Тоді в Умані загинули 23 людини. І про саме святкування юдейського Нового року. Єврейський народ зустрічатиме вже 5786 рік. Рош га-шана відзначається на честь створення світу і зазвичай припадає на кінець вересня, початок жовтня. Святкування триватиме з 22 по 24 вересня. За традицією, цей день не може припадати на неділю, середу чи п'ятницю. Упродовж двох святкових діб євреї ходять до синагоги, де моляться і слухають священні звуки шофана, баранячого рогу, що сурмить до людської совісті. Також у свято здійснюється ташліх. Іудеї збираються на березі водойми і під читання молитв витрушують із кишень воду крихти, ніби згодовуючи рибам свої гріхи. Хасиди ж представники ортодоксальної течії юдаїзму, що мають особливі звичаї та носять примітний одяг. Святкувати Новий рік їдуть до Умані, а також відвідують святині у Брацлаві на Вінниччині і Меджибіжі на Хмельниччині. Чому для святкування обрали саме Умань? Бо саме там похований Цадик Нахман. Засновник брацлавської течії хасидизму і правнук засновника самого хасидизму. Нахман з Брацлава став відомим завдяки своїм унікальним притчам і казкам. Цадик заповів поховати його в Умані на старому кладовищі поруч із євреями, які загинули під час Коліївщини. Місце поховання стало святинею для паломників. Побувати на могилі цадика вони вважають своїм обов'язком. Зустрічають Рош га-шана з піснями, танцями та молитовними обрядами, бо Цадик Нахман говорив, що сумувати – це великий гріх, а життя має бути святом. І нещодавно могилу цадика Нахмана офіційно визнали пам'яткою національного значення. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Тепер об'єкт отримує вищий рівень державного захисту та перебуватиме під наглядом Міністерства культури України. Це і юридичне рішення, і символічний крок, адже могила має не лише релігійне, а й культурне значення. І водночас потребує додаткового захисту, зокрема від вандалів.
І запитання, яке багатьох хвилює: скільки Умані уманці заробляють на паломниках? Взагалі-то певний зиск мають не тільки уманчани, тому що спершу хасидам треба дістатися місця паломництва. А логістика складна. Крім транспортних, а це, як правило, літак, а потім маршрутки чи окремі таксі, є й традиційні витрати туриста – житло, харчування, сувеніри. Торік ціни за кімнату сягали, наприклад, 2000 доларів. Виторг у крамницях, звісно, зростає напередодні Рош га-Шана. Ну і однозначно місто заробляє на туристичному зборі. Торік хасиди сплатили близько 17 мільйонів гривень. Цьогоріч в Умані працюватиме нова система сплати. Паломники можуть завчасно перерахувати його онлайн через банківський ресурс за посиланням на сайті міської ради. Також передбачена оплата на місці. Розмір збору для іноземних паломників становить 400 гривень на добу з людини. На сьогодні все. Ставте вподобайки цьому випуску і підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».